Добрий день, діти! Сьогодні ми дізнаємося про життя диких тварин навесні. З приходом весни у тварин з'являється багато змін і турбот, а яких саме ми дізнаємося далі. Весна в житті диких тварин одна з найважливіших періодів. Прокидаються від зимового сну ведмеді, їжаки, змії, комахи, гризуни. Одним із перших виходять із зимової сплячки ведмедиці, адже наприкінці зими в них з'являються кілька дитинчат, яких потрібно доглядати. А ось гризуни пробуджуються набагато пізніше, ближче до початку квітня, коли стає вже зовсім тепло і з'являється перша рослинна їжа. Їжачки сплять солодким сном з листопада по квітень. Під час сплячки їжаки значно втрачають вагу, тому після пробудження основне завдання – знайти їжу та поповнити жирові запаси. У цей час їжачок ненаситний. Зимовий сон борсука не дуже міцний. Навесні вони прокидаються і в них народжуються дитинчата. З початком весни у багатьох звірів зимове хутро стає рідшим, змінюється його забарвлення. Це весняне линяння. Своє світле тепле хутро звірі змінюють на не таке густе й темніше. Найголовніше, що відбувається в житті тварин, це народження дитинчат. Сніг ще лежить під деревами, а у зайчихи вже народилися зайченята. У барлозі теж поповнення, ведмедиця народила ведмежат. Пізніше з'являються борсученята, їжаченята, білченята і вовченята. У лисиці в квітні з'являються п'ять-шість сліпих, але міцних лисенят. Наприкінці березня у диких свиней народжуються поросята. У маленьких поросят на спині і боках помітні яскраві смуги. Так дорослим тваринам легше помітити їх у траві. А зараз давайте пограємо у гру «Хто у кого?». Тобто я буду вам називати дорослих тварин, а ви їх дитинчат. Наприклад, заєць, зайчиха, а їх дітки хто діти? Правильно, зайченята. Отож, кабан, свиня, а їх дітки як називаються? Правильно, поросята. Наступні тваринки – лис, лисиця. Правильно, лисенята. Далі ведмідь, ведмедиця, ведмежата, так, вірно. Вовк, вовчиця, вовченята. Молодці, дітки. А зараз відгадайте загадки про тварин. Взимку білий він, як сніг, влітку сірий, з вух до ніг. Не помітять хижаки ні лисиці, ні вовки. Хто це? Так, вірно, це зайчик. Наступна. По деревах спритно скаче, шишки лускає добряче.
Так, вірно, білочка. Взимку спав у купі хмизу, навесні він звідти виліз, колючки свої почистив і побіг шукати їсти. Молодці, вірно, це їжачок. Діти, а про кого говорять? Великий, бурий, кошлатий, клишоногий, незграбний. Так, вірно, це ведмідь. А сірий, злий, зубатий, голодний. Молодці, дійсно, це вовк. Хитра, пухнаста, руда, моторна. Вірно, лисичка. Маленький, довговухий, полохливий – це зайчик. Молодці. А зараз я пропоную вам назвати диких тварин та їх дитинчат в однині та множині. Наприклад, однина – заєць, множина – зайці. Поїхали. Зайченя, зайченята, лисиця, лисиці, лисеня, лисенята, вовк, вовки, вовченя, вовченята, ведмідь, ведмеді, ведмежа, ведмежата. Молодці! А зараз трішечки пограємось і виконаємо пальчикову гімнастику.
Завітала вже весна, тепло в край наш принесла, огорнула всіх навколо ніжністю і добротою. Зайшла в місто, сад і ліс, у домівки, парк, ну скрізь. Завітала до сови, білки, мишки і лиси. До ведмедика прийшла, та його там не знайшла. У берлозі спить мохнатий і не хоче відчиняти. Стукає весна у двері, не сиди в своїй печері. Тут вже сонце тепло гріє, зайченя йому радіє. Вже проснувся їжачок, вже танцює павучок. В гаю квіти розцвітають, пташечки пісні співають. Досить, Соня, вже вставай, холод й зиму забувай. Вже й ведмідь не хоче спати, а іде весну зустрічати.
Діти, подивіться уважно на малюнок та скажіть, хто де знаходиться. Де знаходиться білка? Білка на гілці. Так, сова. Сова в дуплі, вірно. Вовк. Вовк за деревом. Ведмідь. Ведмідь в барлозі. Лисиця. Лисиця в норі. Заєць. Заєць за кущем. А хто із звірів знаходиться вгорі? Так, це білочка та сова. А хто ззаді? Вовк, вірно, він за деревом. А хто праворуч? Лисичка. А ліворуч ви кого бачите? Їжачок та ведмедик. А хто на дереві? На дереві в нас білочка та сова. Молодці! Діти, ми сьогодні з вами гарно попрацювали. Отже, тепер давайте зробимо висновки. Назвемо основні весняні явища у житті тварин. Перше – це пробудження від зимової сплячки. Друге – зміна хутра. І третє – народження малят. Ви всі молодці. Бажаю вам успіхів!